У таку пишну залу, там на Пилипа Орлика 6, здається. Походка молодого гепарда, піздець, я вам кажу. То це був тупо гепард. І я от казав, блін, Кучму бачив? Бачив. А який він? Гепард. От Кучма — це гепард. Ну зараз уже, звісно, це старий гепард. Я думав, а чому він такий, ну, гепардистий? Він же явно алкаш, типу, ну, бухає. І поняв, він п'є дороге. І це зовсім інша історія. Коли ти бухаєш айли по 300 баксів за там стаканчик, у тебе не такий пройобаний їбальник. Ти видно, що, ну, ти Готовченка, але при тому це не удар по організму, а навпаки, можна в басейн пірнати реально і плавати. Ось. Коротше, з тих пір.
Останній раз, коли ми бачилися з Семесюком, ти пам'ятаєш, що до того, що він поміняв
А, це да.
паспорт.
Тільки не Гепардович, да.
А Леопардович.
Я хотів поміняти, ну, по батькові на Леопардович. У мене, ну, це не на честь Кучми, Кучма гепард. А я подумав, Леопардович, це було б прикольно. Ну, не знаю, чи є смисл. Ну, щоб просто були проблеми на митниці, от для цього, знаєте, ну, так, інтересно.
Ну, Леонід це лев.
Коротше, лекція номер 9. Тут фігурують Ахметов і Кучма. Ще в своїй силі, славі і могутності. Ну, і, відповідно, звичайно, що це ніякий не Кучма і не Ахметов, але це видно по сюжету. Лекція досить довга, і вона зачіпає такі реальності вже старожитні, їх вже треба згадувати. Хоча це було недавно. Лекція номер 9. Республіка Чеська, селище міського типу Калача Кровівари. Другий імператор Наддніпрянської імперії у вигнанні Леонід Данилович Кучма сидів у розкішному банному халаті посеред гідно обставленого кабінету. Він щойно повернувся зі своєї гірської резиденції з лижної прогулянки. Вишукано пообідав фаршированим гречкою хоботом карлікового слона і тепер потягував з келишка рідкісний віскі з арктичним льодом. І зі свого барокового крісла він розглядав чудовий гірський краєвид за вікном і думав: дзвонити, не дзвонити, а же ж довбойоб. Я йому казав, треба бути похитрей, поізворотливій, як казав Єльцин. Ех, подзвоню, що то настрій не дуже, треба його поправити. І рука потягнулася до телефонного апарату. Він набрав знайомий номер і трохи зачекав. Алло. О, здорово. Це ти, Леонідович? Привіт, що делаешь? А, Данилович, це ти? Пролунав зі слухавки трохи здивований голос. Вітаю, вітаю, як здоров'я? Та, Рінате Леонідовичу, а що це ти раптом по-українськи зашпрехав? Ге? Задоволено мугикнув Кучма. Що, силікону наїбнувся, чи що хунта запресувала? Чи ти охорону тролиш? А не пізно? Та чого ж пізно? Воно ніколи не пізно, Данилович. Воно як. І що? Як воно в цілому? Що ділаєш? А телевізор дивлюсь на Ворос ТВ.
Оце правильно, дивись, дивись на своє дітище. Дивись, може, буде тобі наука. А яка там наука? Додав Леонід Данилович і зручно вмостився до розмови. Ну що, Рінате Леонідовичу, доцигукався? Пизда хана, як той казав. Не на тих ти поставив у своїй хитрій грі. Не на тих. Оточив себе якими-то бикунами і гадав тишком-нишком проскочити по еволюційних сходах? На дурняк? При всій моїй повазі, Ріната, я ще тоді тобі казав. От чим ти керувався, коли засирав медіапростір цими довбаками? Всі ці Чечетови, земля йому коксом, Царьови і проча шушера. Царьов недавно всплив, до речі, да. А що не так з Царьовим, Данилович? Мавпа собі, мавпа абсолютно нормальний типаж, я би навіть сказав, істинно народний. Алкоголік і дегенерат. Все як треба. Та видатний кацап. Однак через цих папуасів ти, Рінате, присів на сраку. Грошей в тебе, звісно, ще достатньо, а от політичний вплив самонаїбнувся. Скоро тебе ці уркагани самі ж і розкуркулять. А все ж могло бути інакше, ой, могло. Нав'язав ти нам батю, а та батя оказалась абсолютно некерованою, чкурнула до кацапів і там бухає у Ново-Огарьова, чи що там у них? Хуйня якась, Леонідович, хіба ні? Так, Леоніде Даниловичу, от ти ж давно мене знаєш, а таке говориш. Увічливо нагадав Ахметов. Я ж в хуйню ніколи не вкладаюся, Данилович. І завжди граю тільки по крупняку. Мене цікавлять масштабні проекти, щоби на віки, так би мовити. Та що з цим у мене все гаразд. І я тобі навіть більше скажу. Ціль як ніколи близько. А всі ці труби, шахти, домни, футбол – це так, попіл вчорашній день. Зараз інше попре. І хто перший це відчує, той і буде панувати. Пожди, ти що, про Царьова? Гигикнув слухавку Кучма. Да, потужний проект, не доїбешся. Здоровенне ракло в спортивному костюмі з пробитим баняком замість макітри. До чого ти опустився, Рінате? Як все починалося, згадаю, що любо дорого пригадати, а тепер Царьов. Доволі ганебно виглядає, як на мою скромну думку. Саме так, Данилович, чемно відповів Рінат Леонідович. Царьов. Це в мене найперспективніший напрямок зараз. Ти ж просто не в курсі справи, сидиш там в своїх калачакових варах. А треба слідкувати, тримати руку на пульсі. Економічна наука не стоїть на місці і щодня розробляє нові тренди. Ми тут надумали зробити з Царьова месію. Буде проповідувати нове перспективне вчення. Сам знаєш, які там гроші крутяться. Мої аналітики порахували, що майбутнє саме за цією галуззю виробництва.
Сумки, світле і сухарики з
Да ти що, здивувався Кучма? Це які ще аналітики? Часом не твої сталіністи із трансправославного університету? То може ти мені по старій пам'яті розкажеш про цей напрямок? А я тобі за це віддячу. Злию цікавого інсайдика прямо із ЦРУ. Давай мінятися.
Ну, чому б не розповісти старому товаришу, Данилович зацікавився інсайдом Ахметов. Ну, слухай, може, собі що то надумаєш. Дивись. Великого секрету тут нема. Мої люди провели глибинне дослідження і намацали одну, поки малорозвинуту бізнесову сферу. Як завжди, низькотехнологічну, але, сука, вічну. Хочу перекинути всі активи туди. Це виробництво містичних спекуляцій. Ти ржеш, а дарма. Коломойський зараз теж цей напрямок розробляє. То ти що? Підскочив в кріслі Кучма. Оце так так. І що там, що там? Ну дивись, нафта кінчається, вугілля нікому нахуй не потрібне, а містичні спекуляції за будь-яких економічних обставин користуються скаженим попитом. Насправді дуже цікава історія. Пророком, а навіть месією може стати будь-який ідіот. Це ж лише питання часу і випадку. Ну, наприклад, Царьов. Воно, звісно, смішно. Але що буде через пару тисяч років, ми ж не в курсі. А між тим бути може все, що завгодно. Якась нісенітниця може отримати статус Божого откровення. І історій таких прикладів багато. Сам знаєш, на світі повно ідейних ідіотів. І розібратися, хто ідіот, хто просто погуляти вийшов, можуть тільки їхні сучасники. Та й то лише по фотографіях з однокласників. Всі вони багато переконливо пиздять, а хтось за ними все записує і архівує. Царьов теж напиздів чимало. Я б навіть сказав, на невеличку збірочку скрижалів набереться. Спочатку було слово, і слово було що? Непоганий початок для священного тексту, погодься.
Пиріжки по пиріжки.
А потім підуть фрагменти з інтерв'ю «Червоне лихо» за 2008 рік, ну і тому подібне. Років так через 500 сучасна московицька мова з кримінальним акцентом уже не всякому буде зрозумілою. Що там йобнуло?
Бокал.
Да, духовна скрепа дібнулась.
Наїбнулась, да.
Да, а через 1000 потребуватиме перекладу спеціалістів. Отут почнеться найголовніше – філософське переосмислення всієї хуйні. Всілякі помилки в тлумаченні, навмисні перекручення, нерозуміння тогочасних реалій і підтасовки. Кримінальний жаргон перетвориться на священний санскрит, і тоді на кожен царьовський висер писатимуть по 3 сторінки пояснень мовою майбутнього міжнародного спілкування. Думаю, це буде неолатина на основі полтавської говірки. Тому, як бачиш, я вирішив трохи підтягнути і свої знання. Пройде ще трохи часу, і постать депутата Царьова поступово зіллється з історичною пам'яттю про Юлія Цезаря, а на релігійному небосхилі засяє нове божество – Гай Юлійович Царьов.
Сесарь, кесар і слесар. Він матиме свого земного пророка на ім'я Іосиф Віссаріонович Флавій. Символом нової релігійної смути стане зображення жука Колорадо. Згодом, коли вчення отримає царизм і охопить всю землю, прочани потягнуться до святинь. І головною з них буде собор Горя Царьова в Луганську, значному релігійному і духовному центрі тогочасної цивілізації. Побудовано собор буде у вигляді гігантського їбальника. Стоповерхова бетонована мармиза досвідченого алкоголіка і малоосвіченого дегенерата. І люди будуть молитися, і возносити в горі і в радості, і писатимуть ікони святих, в ролі яких виступатимуть делегати останнього з'їзду партії регіонів. О, це буде іконостас із господарників страстотерпців, невинно проїбавших владу. Повір мені, Данилович, це все буде. Щось подібне ти можеш бачити щодня. Кучма ковтнув віскі, трохи помовчав і поцікавився. Слухай, а тобі який з того зиск, Леонідович? На ту мить ти вже давно лежатимеш в могилі, а на ній буде насрано, це ж гарантовано. Ось тут, Данилович, ти крепко помиляєшся. У нас в Новоросії наука не стоїть на місці. Вчені з Трансправославного університету нарешті винайшли елексір економічного безсмертя. Я профінансував дослідження, і ось результат. І знаєш, де саме? Де? Щиро поцікавився Леонід Данилович. А переді мною невеличка така колбочка, здається, дрібниця, але вона переверне світ. Яка ж люта хуйня! І що ж ти робитимеш цим далі? Жваво спитав Кучма. Данилович, урочисто промовив Ахметов, елементарно, я вип'ю цей елексир і житиму вічно. Взагалі-то планую стати генеральним волхвом царизму і керувати народами Новоросії із того бетонованого їбальника, що я тобі казав. Це, Данилович, унікальна пропозиція, вічний бізнесмен, вічний бізнес для вічного бізнесмена. Максимум за 100 років я стану найзаможнішою людиною планети і утикаю всю землю гігантськими бетонованими їбальниками. Ренат Леонідович, серйозно сказав Кучма, все це звучить, звісно, охуєнно, але є одне але. Чисто технічний нюансик. Твої дослідники дещо проїбали, не взявши в розрахунок інсайт, про який я тобі обіцяв розповісти. Мені його злили дуже серйозні люди, страшно наближені до верхівки ЦРУ. Лякаєш? А мені тепер все похуй. І ти, твоє ЦРУ, все похуй. Слухай, у них ж там держдепом чутка пройшла. Неприємна. Да, яка ж? А така, що ти, Рінат Леонідович, не той, за кого себе видаєш. Да, і хто ж я? Ти, Банкей Саругатович Ютаку. Японський кримінальний авторитет.